Шахеди, якими били російські військові сьогодні вранці по Сумах, були споряджені шрапнеллю, повідомив Суспільному начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюх. За словами, за його словами, це вперше, коли застосували їх в обласному центрі. Що відомо про ці шахеди, дізнаємося у авіаційного експерта, колишнього офіцера повітряних сил Зе Ес У, заступника генерального директора компанії-виробника засобів РЕБ. Анатолій Храпчинський з нами на прямому зв'язку. Пане Анатолію, вітаю.
Вітаю.
Власне, якщо е, спиратися на слова пана Володимира, це вперше були застосовані саме е, шахеди з такою шрапнеллю. І е, дійсно хочеться більше роз'яснити нашим глядачам, зокрема із Сумщини, що це для них означає, яка від них небезпека тепер.
Давайте почнемо з того, що шахеди оснащені чотирма видами боєприпасів. Це уламково-фугасний іранського виробництва, уламково-фугасний російського виробництва, термобаричний і фугасний. Тобто в даному випадку був використаний уламково-фугасний, ну, треба зрозуміти, ну, знову таки, з залишків можна буде зрозуміти, чи це був іранський, чи це був російський. Але треба розуміти, що також, що навіть при збитті таких шахедів він може завдати значної шкоди за рахунок, там, наприклад, підриву самого боєприпасу, який нанесе велику кількість шкоди особовому складу або, наприклад, там, цивільним людям, які знаходяться в секторі ураження. Тому, знов таки, постійно наголошую на цьому, треба розуміти, що навіть під час атаки шахедів треба бути в укритті, з урахуванням того, що ворог, Російська Федерація, воює як терорист і намагається завдати шкоди якомога більше цивільному населенню. Тому бажано перебувати в укритті. Зрозуміло, що а, <clears throat> дві стіни не спрацьовують, якщо термобаричні боєприпаси знаходяться на шахеді. Тому а, брати до уваги всі ці можливі аспекти і намагатися вберегти своє життя, тому що треба розуміти, що Росія воює з цивільним населенням, хоче збити якомога більше цивільного населення. Чим більше нас ціліє, тим ну, поганіше буде ворогу, як то кажуть. Тому а, тут головне, треба дбати про свою безпеку.
Тобто, якщо людина буде знаходитися в приміщенні, то навіть збиття такого шахеду їй не буде загрожувати, а от якщо вже на вулиці, то є небезпека, так?
Ну, знов таки, треба не забувати, що за рахунок ударної волни можуть бути розповсюджені шрапнелі. От ви на, на відео бачили на стінах сколи серйозні такі. Тут, безумовно, через скло могли залетіти уламки, ці, ця шрапнель могла залетіти в будівлю. Бачите, все, вся стіна ізрикошечена. От, і могли залетіти в будівлю і ну, теж завдати значної шкоди цивільним, які знаходились там.
Пане Анатолію, чи були раніше вже випадки того, що росіяни використовували шрапнель чи то на ракетах, чи на шахедах?
Це, безумовно, це є один із видів бойового оснащення і ракет, і безпосередньо шахеди в даному випадку.
І ми також спостерігаємо, що вони постійно змінюють різні способи застосування шахедів. Вже цього разу використовують шрапнель. Це ж взагалі, наскільки я розумію, є заборонено з всіма а, міжнародними конвенціями.
Безумовно, заборонено, але ми з вами маємо справу, справу з терористом, тому в випадку, в даному випадку розуміємо, що в будь-якому Росія буде намагатися завдати якомога більше шкоди, тому шукає саме дієве рішення. Тому що давайте пригадаємо, що російські шахеди, російсько-іранські шахеди, наприклад, при здійсненні прольоту обходять вежі високовольтних дротів, але при цьому влучають в будинки. Про що це каже? Про те, що вони намагаються завдати більше шкоди саме в містах, в густонаселеному пункті, де можна завдати більше шкоди для цивільного населення. Щодо застосування раніше цих шахедів, знов-таки треба зауважити, що і раніше застосовувалися термобаричні боєприпаси, і шрапнель, щоправда, були задіяні, наприклад, проти якоїсь інфраструктури, проти енергетики, проти можливих виробництв В П К, але тим не менш слушно зауважити, що за останній час в рази збільшилися саме удари по цивільному населенню.
І також е, хочемо з вами обговорити вчорашню заяву очільника Кремля Путіна. Він заявив, що Росія випробувала нову балістичну ракету середньої дальності, яку назвала «Орєшнік», вдаривши по Дніпру двадцять першого листопада. Про це він сказав у відеозверненні того ж дня. І, а, власне, вчора ми багато говорили про те, що це може бути за ракета. А, десь попередньо назвали її міжбалістичною, згодом е, закордонні партнери це не підтверджували. Зараз йдеться про формулювання експериментальна балістична ракета середньої дальності. Що вам відомо про неї, якщо вірити словам диктатора Кремля?
Вірити словам диктатора ні в коєму разі не треба, тому що, знов-таки, все, що було експериментальне, давайте подивимося на російську експериментальну сучасну зброю. Кінжал перехоплюється Петріотом, циркони теж перехоплюються, і причому це зовсім незрозуміла ракета. Тому я би сказав, що все сучасне російське озброєння – це більше е, піар, ніж е, дієвий інструмент. Більшість озброєння, яке використовує Російська Федерація, це напрацювання з радянських часів. І тому ми можемо казати, що навіть та ракета Х сто один – це модернізація Х п'ятдесят п'ять за рахунок зміни деяких елементів, що збільшило там бойову частину, збільшило кількість палива і дозволило їй працювати на більшу відстань. Зрозуміло, що там додали деякі елементи, які можуть відпрацьовувати і точніше намагатися наводитися, але ж знов-таки ці елементи були дубльовані з тих радянських, які раніше стояли.
Тому я би сказав, що зверніть увагу, скільки було прильотів безпосередньо бойової частини по е, об'єкту е, на території Дніпра. Це було близько шести боєголовок по шість уражаючих елементів. З усього російського озброєння, що має таку кількість бойових головок, є ракети Ярс, Сармат і е, лайнер. Лайнер, щоправда, корабельного розташування, тобто на підводних лодках стоять. Це міжконтинентальні балістичні ракети, які можуть нести таку кількість е, бойової частини. Знову таки треба зрозуміти, що ці бойові головки були без бойової частини, будь-якої бойової частини, і те, що ми побачили, це був е, саме за рахунок кінетичного удару, і те, що летіло, е, за рахунок кінетичного удару було здійснено такий е, потужний е, ефект. А тому треба зрозуміти, що це була імітація запуску, але знов-таки, розуміючи те, що Росія неодноразово попадала в просак, як то кажуть, зі своїми міг п'ятдесят сім, зі своїми ракетами, вони, вони розуміли, що їм зараз треба зробити потужний цілеспрямований удар. І для цього вони використали те, що, в що вони вірили, що вони знали, що воно спрацює, те, що е, неодноразово випробовувалось. І, скоріш, на мою, на, на мою думку, скоріш за все, це або якась стара радянська ракета, або якась іранська, або е, південно-корейська, е, північно-корейська, перепрошую. Е, але тут треба ж знов-таки зауважити, що е, ми бачили північно-корейські ракети, які розламуються в повітрі. Тому е, тут ще раз наголошую, що треба зрозуміти, що ворог використав щось надійне, старе радянське для того, щоб завдати удару і прицільно влучити, тому що знов-таки зрозуміємо, що всі ці ракети оснащені і проти засоб, засобом протирадіоелектронної боротьби, і системами, які не можуть перехоплювати протиповітряну оборону, наприклад, тому що дану ракету може перехопити лише система ТХАТ. Якщо ми кажемо про протидію безпосередньо проти бойових головок, то розуміємо, що шість бойових головок про шість вражаючих елементів – це тридцять шість е, ударів. Е, зрозуміти, скільки нам потрібно було ракет для того, щоб перехопити. І знов-таки кінетичну ціль складно перехоплювати, тому що вона в будь-якому випадку все одно впаде на землю. Тому, знов-таки, повертаючись до основного питання, не треба наводити паніку, насправді. Я думаю, що це якісь залишки, окремі залишки ракет, які Росія використала по принципу два патрони в револьвері. Тобто один для того, щоб налякати, якщо не налякають, один патрон для себе, для того, щоб застрелити. Тобто маємо надію, що Росія застрелиться.
Тобто це була спроба, знову ж таки, сказати і заявити про якусь нову вундервафлю, яку вони вигадали, насправді вона ніяка не нова. Тобто хотілося створити ефект такий страху.
Давайте згадаємо дат, згадаємо появу Су п'ятдесят сім в Китаї. Вони теж намагалися створити ефект, але отримали ляпаса за рахунок того, що допустили дуже близько до літака. Тому все сучасне російське, воно піддає сумніву у своїх спроможностях. Тому, знов таки, Росія воює в інформаційному колі. Давайте згадаємо, що Путін обіцяв взагалі ударити по західним країнам, якщо буде використана західна зброя по території Російської Федерації. Ударили по території України. Про що це каже? Про те, що Росія розуміє свою слабкість і розуміє, якщо б вона ударила по території Європи кудись, то е, протидія проти них була би значно суттєвою.
Дякуємо вам, пане Анатолію.
Дякуємо.
Анатолій Храпчинський, авіаексперт, заступник гендиректора компанії-виробника засобів РЕБ.